В ігровій індустрії повно великих і популярних франшиз. Кожна нова їхня частина стає більшою і кращою, розвиваючи ідеї попередника і обростаючи новими механіками, але іноді щось йде не так, і в лінійці з'являється невдалий екземпляр, який шанувальникам так і хочеться забути. Про такі продукти я сьогодні і розповім. Вітаю, піпле, ви на україномовному Ютубі, тож тисніть подобайку та підписку, якщо досі цього не зробили. Якщо бажаєте підтримати випуск нових відео, підтримуйте канал фінансово. Дякую і починаймо. Battlefield 2042. Почну з певно надвеликого розчарування досить успішної серії ігор. Хоч ще на етапі бети було зрозуміло, що з Battlefield 2042 не все гаразд, все ж тоді ще ніхто не міг уявити масштаби катастрофи. Відразу після релізу мережу заповнили відео з численними багами. Геймери ховали гелікоптери від ворожого вогню прямо в будівлях. Ефект від димової гранати прибирався за кілька натискань. Постріли реєструвалися через раз, а персонаж міг забути, як прицілюватися. І це тільки невелика частина того жаху, який коївся в Battlefield 2042. Поряд з нестачею контенту основне невдоволення викликали й великі геймплейні нововведення. Мало кому сподобалися фахівці замість звичних класів, більшу частину величезних і порожніх карт віддали на відкуп техніці, тоді як піхота може повеселитися лише в кількох точках, до яких треба бігти півжиття. До того ж, на релізі не було навіть елементарних функцій на кшталт таблиці лідерів, її додали тільки через кілька місяців. Голосовий чат їй зовсім з'явився тільки через півроку. Продуктивність теж не вражала навіть на потужних комп'ютерах, а частота кадрів падала не тільки в динамічних сценах. Через це шутер жартома прозвали Battlefield 2042 FPS. З таким багажем Battlefield 2042 впевнено влетіла в десятку найнизькооціненніших ігор у Steam. Серія втратила свою унікальність, а керівництво довго не хотіло визнавати очевидне. Не дивно, що з жахливим релізом пішов і відтік аудиторії, а онлайн швидко просів до критично низької позначки. Понад 200 тисяч осіб підписали петицію, що закликає EA повернути витрачені на гру гроші. Залишається сподіватися, що Вінс Зампелла, який тепер очолює франшизу, все ж зуміє знову зробити її великою. Гру намагаються допилити, але свій шанс, здається, вона вже втратила. Mass Effect Andromeda. Непогана гра, але жахлива Mass Effect. Саме ця фраза найкраще характеризує Андромеду. Із продовженням культової космоопери все одразу пішло шкереберть. Розробку передали монреальській філії BioWare, якій не вистачало досвіду у створенні масштабних RPG. Через що автори довго не могли визначитися з концепцією майбутнього проекту. Рушій Frostbite був погано пристосований для рольових систем, а конфлікт між підрозділами не думав затихати. У підсумку багато чого довелося віддати на аутсорс, а на перевірку зробленого просто не вистачало часу.
Гра була в розробці близько 5 років, але насправді підсумковий продукт зробили приблизно за 1,5 року. У Mass Effect Andromeda мало що працювало нормально. Жахливий технічний стан, погана режисура, кострубаті анімації, одноманітні планети, клішовані персонажі й нудний геймплей, зведена на нівець варіативність, відсутність почуття першопрохідця. Все це не дотягувало до планки, заданої командором Шепардом. Автори представили цілих дві нові раси, з однієї з яких пов'язали важливий, але передбачуваний сюжетний поворот. Навіть трейлер, покликаний продемонструвати основні переваги гри, кишів різними багами. Хороша стрільба і симпатична графіка не змогли переважити всі критичні для РПГ недоліки. Тож не дивно, що після релізу інтернет вибухнув від обурення фанатів серії. Знадобилося багато спроб, щоб привести Андромеду в робочий стан, але було вже пізно. Усі очікувані продовження й доповнення поспішили скасувати, а розробників відправили підтримувати інші проекти. Однак саму Mass Effect вирішили не кидати в далекий ящик. Спочатку випустили довгоочікуваний ремастер трилогії Mass Effect легендарне видання, а зараз основна команда BioWare в Едмонтоні потихеньку працює над наступною частиною. Якщо вірити натякам, вона одночасно продовжить Mass Effect 3 і Андромеду. Всі ці та наступні ігри стали соромом своїх серій та показали, як робити не треба. Проте є й серії, в яких відверто поганих частин немає. Одна з таких усім відома GTA. Та вихід останньої відбувся давно, а нову чекати не зрозуміло скільки. Поринути у пісочницю п'ятої частини з новими враженнями допоможе Nexus Roleplay, перший великий український сервер з виключно українською спільнотою. GTA 5 Roleplay – це світ, в якому кожний персонаж, поліцейський, лікар, грабіжник або ж мер, все це реальні люди, реальні гравці. На Nexus Roleplay функціонал та можливості набагато ширші за класичні: банди, мафії, держструктури, роботи, бізнеси, нерухомість, авто та одяг з реального життя тощо. Окрім різноманіття можливостей, Nexus Roleplay приваблює інтуїтивно зрозумілим і приємним для ока інтерфейсом, чим може пишатися далеко не кожний сервер. Вишенькою на торті є те, що Nexus Roleplay переводить частину коштів на допомогу ЗСУ. Тому, граючи на цьому проекті та підтримуючи його, ти підтримуєш і свою державу. А з промокодом DIMYCH ти отримуєш VIP-статус на 30 днів та бонусну валюту для швидкого старту. Тож переходь за посиланням в описі та поринь у світ GTA по-новому. Dead Space 3. У Dead Space завжди були проблеми з EA. Видавець хотів додати мультиплеєр ще в першу частину, але задовольнити інтерес компанії тут змогли тільки в сиквелі. Незважаючи на тиск, перші дві частини відразу стали класикою жанру, чого не скажеш про фінал трилогії. З продажами, щоправда, були незрозумілості. Ходять чутки, що для EA сиквел навіть не окупився через величезні вкладення. Electronic Arts дуже хотіла витягнути нішову франшизу в маси. Керівництво зажадало прибрати з третьої частини значну частку хорору і додати більше екшену. На його думку, саме це заважало Dead Space стати справжнім хітом.
У результаті скримерів скоротили до мінімуму, а чисельність ворогів і їхня агресивність помітно збільшилася. Через це рівні стали схожі на тир, а одна з головних фішок серії, тактичне відсікання кінцівок, втратила будь-який сенс. Локації більше не нагнітали страх, а виживання залишилося на папері, адже патронів завжди вистачало з надлишком, їх ще й зробили універсальними для всіх видів зброї. Нові монстри сильно вибивалися зі стилістики всесвіту. На зміну характерним некроморфам прийшли звичайні інопланетяни і типові зомбі. Сюжет з опрацьованістю сильно поступався минулим частинам. Цікавих NPC не вистачало, а мотивація у багатьох героїв була відсутня. Хвалений кооператив вже скоріше заважав, оскільки сама гра була погано адаптована під парне проходження. Усе це не рахуючи багів і проблем зі з'єднанням, які змогли виправити далеко не відразу. Тож у підсумку Dead Space потьмяніла на тлі попередників і розгубила атмосферу тягучого жаху і постійної напруги, те, за що мертвий космос і полюбила аудиторія. Продажі при цьому виявилися рекордно низькими для серії, що моментально поставило хрест на майбутньому серії. Однак після гучних успіхів Star Wars Fallen Order і ремейка Resident Evil 2 в EA переглянули свою політику, і у підсумку видавець дав зелене світло на відродження Dead Space, до того ж тільки для нових консолей. Результат відомий. Call of Duty Ghosts. Якщо в грі з серії Call of Duty запам'ятався тільки собака, то це красномовно свідчить про її підсумкову якість. Кожна нова частина шутера являє собою атракціон вау-моментів, вибухів і ураганних перестрілок. Із усієї лінійки Call of Duty саме Ghost виглядає просто бляклою, нудною і похмурою. Сценарій розбивається на низку слабо пов'язаних одна з одною подій і дивних сюжетних поворотів. Історія постійно кудись поспішає, не даючи змоги заглибитися в причини того конфлікту і мотивацію персонажів. Навіть головна фішка привидів собака Райлі з'явилася в сюжетній кампанії лише кілька разів, а хоч якась користь від неї відчувається тільки в мультиплеєрі. Стрілянина тут теж не найкраща для такого тиру, а графіка сильно поступається основному конкуренту того року в особі Battlefield 4. Технічний стан також не радував, шутер гальмував навіть на топовому залізі, та й монетизація стала набагато агресивнішою. У магазині навіть була озвучка від Snoop Dogg. Від шутера виразно відчувалася халтура і застарілість. Навіть вступний епізод місцями точнісінько копіював заключні сцени Modern Warfare 2, тільки підкріплюючи відчуття вторинності. Привиди відзначилися як найнижча точка падіння знекровленої Infinity Ward. eFootball – це не тільки один із найгучніших провалів минулого року, а й фактична капітуляція колишньої PES перед конкурентами з EA. Довгі роки японцям вдавалося хоч якось протистояти FIFA і зрідка навіть вириваючись уперед. Однак у спробі перейти на умовно безкоштовне русло франшиза самостійно знищила будь-які свої переваги і перетворилася на об'єкт насмішок. Konami спочатку розглядала eFootball як пробну версію для обкатки експериментальних механік, однак жахливий технічний стан, довгі завантаження, часті вильоти і численні баги перетворили гру на набір коду, який ледь працює.
Місцеві модельки на силу нагадують зірок першої величини, не кажучи вже про менш відомих футболістів. Перелопачений геймплей став повільним, а колись найкраща фізика м'яча помітно деградувала. Гравці пробігають повз м'яч, не реагують на управління, дивно рухаються, на силу відбирають і ледве б'ють по воротах. Усе було настільки плачевно, що деякі цілком серйозно почали хвалити стартові заставки. Можливо, у майбутньому японці зуміють полагодити проєкт, але говорити про будь-яке суперництво з FIFA вже абсолютно не доводиться. Ghost Recon Breakpoint. Скільки б не лаяли Ubisoft за конвеєрний підхід до власних франшиз, хороші продажі завжди перекривали критику. Але у 2019 році сталося те, чого ніхто не очікував. Компанія провалилася зі сиквелом Ghost Recon Wildlands. Ні збільшений штат, ні брутальний Джон Бернтхал у ролі лиходія не допомогли уникнути гучного провалу. Баги, погана графіка, порожній сюжет, огидна фізика, безглузді діалоги й одноманітні завдання, а також нецікавий відкритий світ. Усі стандартні болячки французів помножилися на двоє. Нова частина Ghost Recon більше скидалася на набір із погано підігнаних одна до одної механік і ММО елементів, через що грати в Breakpoint дуже швидко ставало нудно і виснажливо. Окремої критики удостоїлося активне нав'язування вбудованого магазину з величезним асортиментом. Радував тільки персонаж Бернтхала, але і його катастрофічно мало. Навіть тут жахлива лицьова анімація звела на нівець усі старання актора. Гучний провал змусив Ubisoft переглянути власну стратегію і підхід до розробки всіх проєктів. Усі заплановані релізи відклали і відправили на полірування, а між релізами збільшили паузи і стали приділяти більше уваги унікальним фішкам і нововведенням. Metal Gear Survive. За кілька років до фіаско з футбольним симулятором Konami примудрилася облажатися з Metal Gear. Ще на стадії анонсу Metal Gear Survive сприйняли негативно. Тут винне й скасування нової Silent Hill і скандальний відхід Хідео Коджіми з Konami, адже саме з ним асоціювалася вся франшиза. Ігрове співтовариство налаштувалося проти японського видавця, заздалегідь заготовивши для Survive тавро найгіршої в серії. І розробники не підвели тих, хто передрікав проекту провал. На основі Phantom Pain студія зліпила бюджетне щось про виживання без багатошарового сюжету, харизматичних персонажів і стелс-коробки. Усе це замінили нелогічною навіть за мірками місцевого всесвіту історією, мікротранзакціями і необхідністю постійного підключення до інтернету. Аудиторія вкрай різко поставилася до змін в геймплеї та відсутності знакових героїв. Після розгромної критики нової частини Konami відклала франшизу на полицю. Хоча активно ходять чутки про розробку ремейка Metal Gear Solid 3 Snake Eater. Shenmue 3. Перші дві частини Shenmue поєднували в собі багато експериментального і нового, включно з елементами з різних жанрів, відкритим світом і QTE. Однак великий бюджет і низькі продажі поховали серію, але через півтора десятка років геймдизайнер Ю Судзукі провів рекордну кампанію на Kickstarter і вирішив закінчити історію Ре Хадзукі.
Шанувальники франшизи перебували в радісному очікуванні, але, як виявилося, абсолютно даремно. Переваги Shenmue 3 закінчувалися на відносно деталізованому оточенні та кінематографічній постановці. В іншому гра являла собою один великий пам'ятник ностальгії з сюжетом, який тупцює на місці. Геймплей складався з монотонного повторення одного й того ж. Головний герой постійно з кимось базікав, проходив міні-ігри і намагався не пропустити таймінги, а сюжет більше нагадував дешеві гонконгські бойовики з дивними діалогами. Багато квестів віддавали абсурдом, а активності навіювали нудьгу. Щоб дістатися до чогось дійсно цікавого, доводилося пробиратися через тонну QTE сегментів. Безліч роликів збивали й без того неквапливий темп, а додатково все погіршила механіка голоду, через що постійно доводилося відволікатися від завдання. Mafia 3. Анонс і трейлер Mafia 3 залишив шанувальників у змішаних почуттях. З одного боку, всім хотілося знову повернутися у світ кримінальних розбірок між мафіозними сім'ями. Та й доля Віто Скалетта після знаменитого «Джо в угоду не входив» викликала великий інтерес. Однак багатьох збентежив новий головний герой Лінкольн Клей, який разом із 60-ми роками і болотним Новим Орлеаном вкрай складно асоціювався з культовою мафіозною серією. Крім того, тепер розробку вели не автори перших двох частин із Чехії, а американська команда Ангар 13. Mafia 3 для неї була дебютом. У підсумку сира Mafia 3 кишіла багами і страждала від просідання продуктивності. Замість упору на розповідь, як це було в минулих частинах, автори додали нескінченний грінд. Цікаві завдання губилися серед численних квестів із зачистки та одноманітних активностей. Причому спочатку планувалося, що до босів можна буде попрямувати в будь-який момент, тільки вбити їх через власну слабкість буде вкрай проблематично. Але тестувальники розкритикували цей момент, після чого й було вирішено додати захоплення ворожих територій. Сама по собі Mafia 3 навіть непогана гра з хорошим сюжетом, однак вона відійшла занадто далеко від свого коріння, при цьому не давши чогось вагомого натомість. Навіть дійсно цікаву історію з відмінною акторською грою тут поховали тонною нудного грінду. Але варто зазначити, що потім студія Ангар 13 виправилася, випустивши може й не еталонний, але пристойний ремейк першої мафії. Resident Evil Операція Raccoon City. На папері концепція гри Slant 6 Games мала чудовий вигляд. Розробники обіцяли випустити тактичний шутер із просунутою системою укриттів, атмосферою похмурого жаху і проробленою механікою поранень. Ба більше, проходження продовжилося б навіть після зараження і перетворення протагоніста на зомбі. Вибір певного героя впливав і на сам геймплей. Ба більше, у центрі подій тепер була служба безпеки корпорації Umbrella, що обіцяло інший погляд на відомі події. Однак про зв'язок тайтла з відомою франшизою нагадували лише деякі назви та персонажі, та й грати в операцію Raccoon City виявилося просто нудно. Ця частина Resident Evil виглядала як погана копія Gears of War. Локації являли собою одноманітні коридори, а безглузді супротивники й непотрібні союзники зводили на нівець всю напругу. Свободу дій забули підвести, а елементи виживання просто не працювали, оскільки необхідні ресурси лежали під ногами.
А обіцянка змінити певні події другої та третьої частин обмежилася можливістю вбити Леона Кеннеді. Розробники Resident Evil Operation Raccoon City незабаром після релізу ще й потрапили в скандал зі зниклими асетами нової Battlefront, після чого студія дуже скоро закрилася. На цьому в мене все. Діліться в коментарях іграми, які ви знаєте, тисніть вподобайку та підписку, а також поширюйте канал друзям. Разом більше. Окрема дяка за фінансову підтримку, адже це допомагає існувати. Як завжди, бережіть себе і па-па.